Маргарита Мітютіна безтурботно грається зі своєю сестричкою та братиком. Її життя знову поруч з рідними у Тульчинському районі. А 4 місяці тому дівчинку викрали і вивезли в окупований Крим. Мати забила тривогу і звернулась до поліції.
Щоб встановити всі обставини і повернути дитину матері, ми оголосили Маргариту в міжнародний розшук. У крупинках почали збирати інформацію та перевіряти її. В ході проведених ряду оперативно-розшукових заходів ми встановили всі обставини зникнення дитини, шлях, який вона подолала, та місце її перебування.
А далі мама дівчинки Вероніка подолала довгий шлях до Криму разом з такими ж, як вона, матерями втрачених через війну дітей.
Ми їхали на Польщу, ну, спочатку на Київ, потім з Києва на Польщу ми поїхали. Ксюша. Потім з Польщі вже поїхали через Білорусію, через Росію, получается. Ми, считай, 5 блокпостів пройшли. Нас трусило, ми як не знаю кого. Получается, телефони, ми все чистили.
Вероніка пригадує, що перед війною домовилась з батьком дівчинки. Той тимчасово забрав дитину до себе на Херсонщину. Потім почалась війна і окупація. Дівчинка залишилась жити з батьком у селі Червоний Маяк. Часто гостила у подруги по сусідству, як і того вечора, коли зникла.
Вона загулялася у неї там. І Анжела каже, давай, щоб ти вже не йшов, каже. То що, ну, хто знає, що у тих придурків в голові. Не дай Бог, ночі вас обоїх. Каже, хай у мене переночує, а утром прийдеш, забереш. Я кажу Льоші, Льоша, щось тут не те.
А на ранок дитину повезли в окупований Крим. Жінка, що приймала дівчинку у себе, виявилася колаборанткою. Зрозумівши, що звільнення Херсону і покарання за співпрацю з окупантами неминуче, вирішила тікати та прихопила чужу дитину.
Вона втекла разом із донькою все-таки в окупований Крим, а дитину залишила на блокпосту. Про це вона повідомила своїй знайомій, яка також працювала на окупаційну владу. Жінка приїхала за Маргаритою на блокпост, забрала її до себе і для того, щоб все-таки втілити план вивести дитину до Криму, разом з російськими військовими озброєними прийшли до рідних дівчинки, аби забрати документи. Рідні дитини під погрозами зброї все ж таки віддали свідоцтво про народження.
Завдяки кропіткій роботі правоохоронцям Вінниччини вдалося швидко встановити місце перебування дитини. Допомогла вчителька дівчинки. Жінка розповіла оперативникам усе, що знала про долю та шлях Маргаритки. І ця історія закінчилась щасливо.
Ракетні атаки на сакральні дати. Впродовж останніх днів мережею шириться інформація про те, що росіяни готуються завдати масованих ракетних ударів по Україні 23-24 лютого. Про це повідомляють і світові ЗМІ, і українські високопосадовці. Не виключають цього і в повітряних силах. І закликають в ці дні, як і завжди, бути пильними та не нехтувати правилами безпеки під час повітряних тривог. Зокрема, і через те, що у ворога досі на озброєнні ракети, які українські ППО не можуть збивати.
Ви бачите, ворог почав застосовувати і ракети С-300, і С-400. Це більше до прифронтових зон, а таких міст, як Вінниця, це теж 600 кілометрів дальність ураження ракети Х-22, скажімо. Є ще балістика у ворога, так мало тих іскандерів, але не виключено. Тому все ж таки варто бути більш пильними на ті сакральні дати ворога.
Попри це, ЗСУ та протиповітряна оборона готові відбивати атаки ворога та знищувати смертоносні повітряні цілі.
Чим вони ще можуть нас лякати? Чим? Хіба що ядерною дубінкою. Ми окупанту дали зрозуміти, хто вони є на полі бою, які вони вже, з них вже зеки закінчуються і так далі. Тому будемо збивати все, що буде летіти в повітрі, намагатись робити це якомога якісніше, що стосується повітряних сил і всіх сил оборони.
Наближається лютнева дата, що принесла страшне горе на українську землю. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення майже 450 закладів освіти зруйновано вщент. Від рук окупанта загинула 461 дитина. Відтак, через загрозу обстрілів задля безпеки українських дітей майже кожне місто перевелось на дистанційку. Як заявив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет, це превентивний захід перед річницею початку повномасштабної війни РФ проти України. Навчаються онлайн і вінницькі школярі.
Це було пов'язано з рекомендаційним листом Міністерства освіти, який ми отримали о 15:00 21 лютого з рекомендацією всі заклади освіти перевести на дистанційне навчання. Це не рішення міністерства, це не рішення департаменту, і міністерство, і департамент може тільки рекомендувати. Ми своїм листом рекомендували це зробити, а педагогічні ради закладів прийняли рішення.
За невтомну роботу, патріотизм та віддану працю. У Вінниці під час засідання виконкому нагородили волонтерів. Протягом року вони працювали у різних напрямках важливої справи та надійно тримали свій фронт.
Від імені територіальної громади дякую вам за вашу активну позицію. І хочу побажати вам, щоб в першу чергу у вас було здоров'я, більше оптимізму, більше позитиву в вашій діяльності, неймовірну подяку від наших героїв і героїнь, і щоб ви дійсно були, знаєте, по-людськи щасливі від того, що ви робите.
Слухали на засіданні виконкому і звіт директорки департаменту освіти Оксани Яценко. Від початку війни заклади освіти стали волонтерськими центрами. Там плели маскувальні сітки, влаштовували благодійні ярмарки, а ще збирали та координували гуманітарну допомогу. Цього ж року зробили ремонти та облаштували найпростіші укриття, а ще приймали вимушених переселенців у закладах освіти. Попри війну, у територіальній громаді змогли провести учнівські олімпіади, патріотичні та екологічні конкурси. Не зупиняється і співпраця з міжнародними партнерами.
Попри всі виклики, які постали, Вінницька міська рада, департамент освіти, заклади освіти роблять все можливе і навіть, як інколи здається, неможливе для функціонування системи освіти в нашій громаді, створення максимально безпечних умов для організації освітнього процесу, забезпечення українським дітям, незалежно від їхнього місця перебування, безперервності та рівного доступу до навчання.
Рік війни очима захисників, волонтерів та представників влади. Зо два десятки вінничан сіли за круглий стіл. Ми б'ємося за те, чому немає ціни в усьому світі – за батьківщину. Його присвятили річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Присутні поділилися власним досвідом. Розповіли, якою ціною відбивається кожен клаптик землі, які професії об'єднуються в єдиний фронт заради спільної перемоги.
Військовослужбовці, які безпосередньо були в зоні активних бойових дій. Люди, які на власні очі не тільки відстоювали свою країну, а і переживали з людьми деокупованих територій оці перші години, перші дні, коли ці території і ці люди стали вільними. Тут є фотохудожники, які були на місці міст, які сьогодні зруйновані. Це Бахмут, це Маріуполь. Тут є жінка, яка сама їздить на передову, сама возить волонтерську допомогу.
Піднімали актуальне питання повернення наших земляків з полону. З початку роботи регіональних представництв координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими на рідну землю повернулись 1863 оборонці та цивільних українців.
Вінниця на сьогоднішній день забирає на себе навантаження з половини областей України. До нас звертаються не тільки ті області, які дотичні і входять до складу центрального регіону. Це і Західна Україна, і Південна Україна, і Східна Україна. І насамперед важливо, що люди розуміють і отримують кваліфіковану допомогу в усіх юридичних напрямках з приводу виплат, з приводу пошуку своїх зниклих безвісті родичів.
Організували круглий стіл Вінницька організація ветеранів України разом із бібліотекою імені Отамановського. В читальні часто проводять благодійно-патріотичні заходи. Так, зокрема, тут влаштовують безкоштовні майстер-класи для переселенців.
Намагаємося дати їм і психологічну підтримку, запрошуємо спеціалістів з цього питання, щоб з ними проводили якісь заняття. І намагаємося якусь арт-терапію для них організувати, майстер-класи, якісь інші заходи. Також у нас працюють розмовні клуби, клуби з вивчення української мови. І ось ці люди-переселенці, вони поступово, але переходять на українську мову.
Леся Олійник прийшла до сервісного центру МВС, що на Чорновола, здавати теоретичний іспит. Жінка-медик з перших днів війни на передовій стабілізує поранених захисників. Отримати права Леся хоче, аби в разі екстреної ситуації самотужки змогти вивезти поранених бійців.
З однієї сторони, розумієш, да, у мене шикарний водій, але не дай Боже щось. Я повинна мати можливість сісти за кермо і довести цих людей. Довести, можливо, десь не до цієї точки, де будуть їм уже надавати більш кваліфіковану допомогу, а хоча б туди, де мене змінить уже більш досвідчений водій. І за того в мене з'явилося це бажання водити машину більш професійно, і я розумію, що цей момент, ну, потрібно було реалізувати з однієї сторони. А друзі підказали, що є такий сервісний центр на Чорновола 29, де якісно, швидко, комфортно.
До повномасштабного вторгнення перед переїздом до Вінниці центр працював у Херсонській області. Всі працівники, що змогли покинути окупований регіон, також оселилися у нас.
Ми раді бачити всіх. Всі, хто переступає поріг нашого сервісного центру, отримують або якісну послугу, або отримують вичерпну консультацію. Тому, будь ласка, звертайтесь, у нас є діючий номер телефону, у нас постійно працює ресепшн, у нас постійно працюють адміністратори, які з задоволенням розкажуть, як потрібно зробити ту чи іншу послугу.
Завітав до сервісного центру і Андрій. Чоловік хоче замінити права. Дані на пластиковій картці за 15 років затерлись.
Це не важка процедура, ти приходиш з старими правами, з паспортом, реєструєшся, я не знаю, як в цьому боксі називається, да, получаєш талончик і тобі видають нові права.
Загалом працівники центру надають понад 80 послуг.
Ми займаємось реєстрацією, перереєстрацією транспортних засобів. Також видаємо національне посвідчення водія, яке отримується вперше, складаються теоретичні і практичні іспити відповідно. Здійснюється обмін посвідченням водія у зв'язку з втратою, у зв'язку з закінченням терміну його використання, а також видається міжнародне посвідчення водія як додаток до діючого національного.
Найбільш популярна послуга – складання теоретичного іспиту для отримання прав. За півроку нею скористалися 3,5 тисячі клієнтів центру. А от практичний іспит склало трохи менше – понад 2 тисячі людей.
Теоретичний іспит складається з 20 хвилин, 20 запитань, не більше трьох помилок. Якщо людина успішно склала теоретичний іспит, переходить до навчання практичного іспиту. Після того, як вони відучилися вже на практичний іспит, вони приходять до сервісного центру і реєструються на практичний іспит. Проходять практику, наразі це без майданчика, раніше це було складено майданчик, потім за маршрутом. Зараз військовий стан лише маршрут.
Центр «Переселенець» працює з вівторка по суботу. Записатися у чергу і отримати талон можна онлайн або ж безпосередньо у сервісному центрі.
Доповнити свої словниковський допаш.
Маленька Армануш заходиться від сміху. Дівчинка разом з сестричкою Анжеліною наполегливо вдосконалюють українську мову.
Я думаю на російській мові, ну, на російській, а ну говорю на українській мові.
Зізнається, на безкоштовні курси солов'їної для доньок записала матуся, як і восьмирічну білявку Злату. Дівчинка приїхала до Вінниці з пошрамованого ракетами Харкова.
Мені ці заняття дають знання української мови, тому що я декотрі не знаю.
Малеча продовжує вчитись онлайн в школі рідного міста. У Вінниці ж, яка стала другим домом, відвідує додаткові гуртки. Один з таких курсів для найменших переселенців запустили в міському центрі надання соціальних служб.
Ми більше з дітками згадували традиції наші, приказки, прислів'я, намагалися більше спілкуватися. Дітки, так як внутрішньо переміщені, деяким з них важко спілкуватися українською мовою. Ми намагалися вибудовувати нашу дзвінку українську солов'їну мову в наших діток, прививати любов і гордість за неї в них.
Наставники сподіваються, навчання розширить і поглибить знання дітей про красу і силу рідної мови. Вони почнуть спілкуватися між собою українською, а також поселять патріотизм у своїх серцях.
Будемо з такими дітками засвоювати краще, повторювати матеріал, який вони будуть вивчати в школі. Будемо по можливості виконувати якісь домашні завдання з дітками. Будемо розвивати зв'язне мовлення в діток. І ну що, сьогодні ми будемо сіяти в їхні серця любов, повагу, гордість за нашу мову, за нашу державу, щоб завтра ці маленькі наші українці-патріоти будували справжню незалежну квітучу Україну.
Заняття щоразу будуть інші, проходитимуть в ігровій формі, обіцяють волонтери. Цього разу для дівчат влаштували художньо-конкурсний інтерактив.
У нас є пекти раків і п'яте через десяте. Молодець. П'яте через десяте.
Так, дівчатка вивчають складну для них назву фразеологізми.
Я вибрала слово мовчати і підібрала до нього набрати в рот води.
Заняття проходитимуть двічі на тиждень. Набір на безкоштовні групи триває. Участь у курсі можна взяти, попередньо зареєструвавшись на сайті центру.
Закордонні та українські зірки підтримують проект вінницького фотографа Костянтина Ревуцького. Свій підпис на світлинах, знятих у Ізюмі, Бахмуті та Вінниці, поставив ірландський актор, знаний роллю у фільмі «Гра престолів» Джек Глісон. Він приїхав до України, аби підтримати наших військових та зібрати кошти на пікап для мінометників.
Від себе і від усіх дякую за вашу мужність. Це неймовірно те, що ви робите. Дуже вам дякую.
Вінницький фотограф показав Джеку Глісону, якої біди наробили рашисти містам України, і попросив якомога більше відкривати світу біль нашої держави.
Основна місія того, що він приїхав, це підтримка України, українців, підтримка їх в цій несправедливій війні. Я вважаю, що це дуже-дуже потрібно зараз в такий час, коли такі відомі люди, яких знають мільярди людей, тобто це ж, ну, це дуже-дуже відомі люди приїжджають в Україну і підтримують в першу чергу нас.
Свій підпис на світлині із серії «Вінниця Стронг» поставив репер, актор, нині захисник України Олександр Ярмак.
Передаю вам вітання всім захисникам нашої держави, особливо в Бахмут, нашим героям, які сьогодні своїми життями, своїми долями, своїм героїзмом і своєю славою пишуть нові сторінки історії нашої держави. Шкодую, що я не з вами, шкодую, що нас відправляють на інший напрямок. Але сподіваюсь, побачимось на святі перемоги. Хай нам, брати, пощастить.
Заплакані очі, розбиті будинки, мости, понівечена техніка та зламані долі. Рани України відкриваються на загал, коли люди бачать фото із деокупованих міст. Та якщо Росія несе руйнування, то українці думають про відродження.
Я вірю в те, що Ізюм буде відбудовано, і він стане ще кращим, ніж був до російської окупації. Ізюмці, ми з вами.
Костянтин зізнається, дуже хочеться робити фотопроекти про відродження України. Та життя диктує свої жорстокі правила. І, на жаль, ще багато наших міст в окупації, зруйнованих міст, про які не можна мовчати.
Дякую, Костя Ревуцький, за те, що ти створив цей неймовірний проект, який показує обличчя війни і веде нас до перемоги.
На головних світлинах кожної із серій своїх робіт Костянтин збирає підписи знаменитостей. В подальшому вони можуть стати найдорожчими лотами на одному з благодійних аукціонів в підтримку ЗСУ.
Якщо хтось запропонує гарну суму, якийсь фонд це підтримує, щоб кошти проходили не через мої руки, а просто от я як посередник маю на увазі, тоді да, всі попереджені були, тобто ми відчитаємось, так, тоді вже будемо щось думати з продажу картин.
Проект із всеукраїнського вже вийшов на міжнародний рівень. Його презентували у Чехії. Та на цьому фотограф не зупинятиметься. Планує показати справжнє обличчя рашизму всьому світу.
Ось у нас є такий приклад і така от гільза. От вона пуста. І тут буде маленька бавовна. Велика вже є, ще треба маленьку.
Сухоцвіт бавовни – один із символів російсько-української війни, виводить пензлем на гільзі Олена Майструк. Таким чином, вже не бойовий снаряд принесе користь українській армії вдруге.
Українці навіть зі зброї ворога можуть зробити корисну для себе річ, наприклад, розписавши і продавши це з аукціони і вилучивши кошти для нашої армії.
Використану зброю, гільзи від снарядів, тубуси від протитанкових ракет, в тому числі трофейні, привозять з фронту у Вінницю волонтери-брати без'язичні. Відпрацьовану техніку їм передають військові.
Їм хотілося, ну, мабуть, чимось віддячити, чи як, чи показати, що вони роблять певну роботу свою там. І ось вони почали передавати, перший раз передали ці залишки. Відповідно, вже потім з'явилася ідея використати їх з метою отримати кошти на волонтерський фонд, який, в свою чергу, активно використовуються для тих самих бійців, для забезпечення їхніх потреб.
Для того, щоб лоти цінувалися дорожче, зброю прикрасили. Для кожного тубуса спеціально підібрали ідею з підтекстом.
Соняшники – це національна наша квітка. Всі знають історію, де жінка підійшла до російського військового і сказала йому: поклади насіння в кишеню, хоч хай соняшники виростуть на твоєму місці.
На цьому ящику від боєкомплектів, яким користувались українські військові, вінницькі художниці намалювали шарж російського президента.
Це доволі символічний малюнок, я так розумію, і ну, кожен українець, який подивиться роздивиться деталі, зможе уявити щось своє.
А от на російському РПГ виросли кавуни, присвячені звільненню Херсону. Дівчина зізналась, працювати з ворожою технікою спочатку не хотіла, однак коли взяла до рук, впевнилась в її жалюгідності.
Ми коли її розбирали, все знімали з нього, тільки щоб сам тубус залишився. Воно таке, знаєте, як пластмасове все, як трошки дитячий автомат.
Тож з херсонськими кавунами, українськими стягами та гербом – це вже українська культурна зброя, яку можна буде придбати на благодійному аукціоні.
Купуючи такий лот, людина собі придбає річ, яка назавжди залишить і пам'ять, і матеріальну річ, матеріальну пам'ять того, що нашої новітньої історії, нашої держави. І, звичайно, отримає індивідуальний витвір мистецтва, тому що ви розумієте, що вони в єдиному екземплярі.
Вже зовсім скоро можна буде придбати ексклюзивні лоти і долучитися до підтримки нашої армії. Про аукціон буде анонсовано на сторінці благодійного фонду «Добро надії».